Привіт, народ! І я ж не можу не позловтішатися з Єрмака, якщо чесно, із його звільнення. Оце так подія, так подія, якщо чесно. Хоча, знову ж таки, я лишаюся скептиком і в цьому питанні також. Ну, тобто, у нас є історія з Green Family, яка належала Зеленському на початку його президентства, потім він від неї демонстративно відмовився, а потім журналісти нарили, так би мовити, що ця фірма має широкі російські зв'язки та й переписана, вважайте, на кота, на різноробочого з Латвії. У мене питання, чи не відбудеться так само з Єрмаком? Хіба у нас є гарантії? У нас немає ніяких гарантій. І те, що Андрій Єрмак пішов в армію, ну, власне кажучи, так само пішов в армію, як і Насіров, да? Він оце так само пішов в армію. Ну, тобто, ну кому ви розказуєте? І, якщо чесно, певно, ні Зеленський, ні Єрмак не розуміють, що вони ж знаходяться в центрі цієї всієї історії. Їх видно. Ну, тобто, якщо дорвався до влади, то зрозуміло, що ти будеш видний. А вони, як я бачу, цього не розуміють. Зеленський починає вести пафосні розмови, хоча народ дещо іншої думки. Ну, тобто, вкрай цікава думка і досить таки виправдана. Ну, тобто, офіс, включаючи з Зеленським, починає мутити мутки, починаються оці всі розмови незрозумілі, знову ж таки, ой, Єрмака звільнили, ой, а що це буде, кого поставлять. Знову ж таки, велике питання, наскільки та людина, яку поставлять на місце Єрмака, що вона буде робити? Особливо, коли вся схема зав'язана на Єрмаку. Можу додати те, що взагалі-то відсутність фаворита для першої особи держави взагалі-то може зіграти роль. Ну, тобто, наскільки був важливий Єрмак для Зеленського, ми дізнаємося трішки згодом. Я можу привести приклад Юстініана і Феодори, наприклад. Ну, тобто, попри те, що Феодора була дружиною Юстініана і офіційною царицею, цісарівною на той час, ну, тобто, але вона мала таку сяку біографію, вона була повією і, ну, колишньою повією, вона, до речі, не перша і не остання цариця. Але, тим не менше, вона впливала на свого чоловіка. І тодішні візантійці, яким тільки брудом не поливали Феодору, включаючи, так би мовити, верхівку, яка її не любила, знову ж таки. І, так би мовити, на Юстініана тиснули, тиснули, і в результаті Феодору Юстініан вбив публічно.
Але справа в тому, що сам Юстініан після смерті Феодори прожив недовго. Розумієте? Це перший варіант, коли перша особа без фаворита повний нуль. Повний цілковитий нуль. І те, що нам Зеленський розказує, що, так би мовити, він з Єрмаком прийшов, він з Єрмаком піде, то в мене велике питання до того, якого нуля ми, власне кажучи, посадили на крісло першої особи держави. Не виключаю такий варіант. Є ще інший випадок з Плантагенетом, покажу десь тут. Це маловідомий король, але він чоловік знаменитої французької вовчиці, закінчив він також погано. Велике питання, чи був король гетеро, чи був він трішки гомо. Справа не в тому, справа в тому, що у нього були фаворити, і ці фаворити були чоловіки. Королеву Ізабеллу, французьку вовчицю, цей факт сильно дратував. Вона була жінка горда, тим більше, що вона також, даруйте, була донькою свого батька, і батьком був Філіп Красивий. Ну, тобто там був ще той батько, був сам залізний король французький. Ну, тобто у Ізабели був хороший такий характер, і вона цього не терпіла. Вона довго закривала очі і пояснювала, що ти дамочка, ти дамочка, ти дамочка. В результаті дамочка психанула трішки. І вона якраз побудувала свою кампанію на тому, щоб тодішнього фаворита короля трішки, як мінімум. Але в результаті, оскільки король знову ж таки обговорюється, чи був там любовний зв'язок, чи не був там любовний зв'язок, не суть важливо, важливо те, що він реально дослухався до свого фаворита, що було нелогічно, особливо в той час, в тодішній Англії. Там було взагалі ще католицьке виховання, там взагалі це не приймалося. Розумієте? Ізабела натиснула і погано закінчив король, в тому числі його фаворит. Тобто історія з фаворитизмом, який у нас, так би мовити, розцвів при Володимиру Зеленському, він неприпустимий. У нас тут, даруйте, 21 століття, а Зеленський грається у фаворитизм. І ні в кого немає гарантії, що на місце Єрмака не прийде черговий Юзік. Тому що скандал з Юзіком, я пам'ятаю, він мене, розумієте, з одного боку насмішив, з іншого боку, ну та ж не смішно було. Ну, яким треба було бути довбнем, щоб довірити щось Юзіку. Не знаю, може Юзік хороша людина, але, так би мовити, ну, в політичному середовищі це явно не його було. І прямо страшно не його. І прямо критично страшно, наскільки то було не його, розумієте? А Володимир Зеленський вирішив, що він ж такий авторитет.
Що він, звісно, і Юзіка пристроє на державну посаду. І у нас зараз немає гарантії, що наш великий потужний сонцеясний не вчудить в черговий раз. І коли Єрмака скинули, Єрмак пішов оце ж краями, даруйте за прямоту. Я була довго хорошою дівчинкою, мені часом вже хочеться погано висловлюватися. Тож, Єрмак пішов поки що в армію, йому ніхто не повірив. Тобто ці фінти можуть ще аукнутись обидвом, якщо чесно. Є ще ж інший варіант, як буде тепер викручуватися Володимир Зеленський. Йому ж, бідоласі, доведеться думати головою до того ж своєю. Уявляєте собі задачу? Як з цією задачею справиться Володимир Зеленський? Ми ж його спостерігали 7 років, ми ж уже можемо прогнозувати, як він справиться. Погано він справиться. Зрозуміло, думаю, всім. Велике тільки питання, наскільки погано. Там буде повний аут, чи все ж таки надія є, що він десь щось зможе проконтролювати, хоча довірити цьому дурню щось контролювати, це також повний ідіотизм, як на мене. Він не може контролювати, тому що він не тямить у державних процесах, наш Володимир Зеленський. Повністю не тямить. Тим не менше він ними править. Ну, йо-моє. І ви ще хочете, ну, тобто, просувати світлу думку, що не можна президента міняти. Я нагадую, що ми навіть не намагалися провести президентські вибори, перш ніж казати, що їх не можна проводити. Ми навіть не намагалися. На вулиці 21 століття. Чому наша еліта застрягла в 17 столітті, науці невідомо. Народ, ви трішки не на той шкалі хронології знаходитесь, розумієте? Ви апелюєте термінами, які віджили своє. Від 100 років до 300 у деяких головах, розумієте? Те, про що ви кажете, і те, які конструкції ви вибудовуєте, вони не те, що не актуальні, вони вже століттями не актуальні часом бувають. Ми навіть не намагалися проводити вибори. Ми пальчиком не пошевелили. І ми щось будемо казати, в тому числі міжнародним партнерам, да? Розумієте, я розумію міжнародних партнерів і те, що вони про нас думають, а вони думають про нас погано. Тому що такої некомпетентності на всіх рівнях, якщо чесно, бувало тільки в середньовіччі.
Можливо, навіть в розвиненому середньовіччі все ж таки. І те там часом бували порядки нормальні у деяких королівствах. А в нашому королівстві повний розгардіяж. Президент некомпетентний завів фаворита. Ще не зрозуміло, як ці двоє будуть дьоргатися і чи довго вони будуть дьоргатися. Я так розумію, за цих двох взялися серйозно. І маневрів дьоргатися у них все менше і менше. Розумієте? В них буквально земля йде з-під ніг. У них варіантів для маневра нема. І на що ці двоє сподіваються, я не знаю. Очевидно, що їх треба, так би мовити, відвести від політики. І краще по-хорошому, тому що це політика тут може бути і по-поганому. Я нагадую, що це політика, гра серйозна. Тут ніхто не буде дивитися на ваші понти. А красти в американців це Володимир Зеленський прямо сам нарвався. Добре, народ, на цьому не все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!